Вітаю вас на моєму YouTube-каналі Просто смачно, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних і швидких страв. Але для початку прошу вас підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні хочу поділитися дуже смачним печивом під назвою "БУБОЧКА". Ось такі печенька у мене вже готові спечені, смачні, крихкі. Повірте, ну не можу не поділитися рецептом цього печива. І готується, головне, дуже швидко. В миску вбиваю одне яйце, додаю 2 столових ложки цукру, 2 столових ложки меду. Використовую мед з кульбаби, рецепт є на моєму каналі. 4 столових ложки звичайної без запаху олії. І добре розмішати, щоб цукор розчинився. Я спочатку розмішувала ложкою, а потім вже взяла вінчик і вінчиком розмішала добре. Все, після цього додаємо борошно 240-250, залежно в кого яке борошно, і пів чайної ложки харчової соди. Все, всі інгредієнти швиденько хвилин 5 і ви вже замісили тісто. Тісто виходить таке от м'яке, чуть-чуть може бути злегка липке, але досить м'яке. Руки я змащую олією і роблю ось такі кульки і викладаю на бритванку. Після цього беру товкачку для пюре і роблю ось такі бубочки. Ось таке воно виходить. І ставлю в духовку випікатися на хвилин 10-15 при 180 градусах. Залежно в кого яка духовка як пече. Ось в мене вже готові спечені, ще гарячі. Це вже остивше печиво. Ось така кількість виходить печива з даної кількості продуктів. Крихке воно, як бачите, всередині пористе, ну і на смак дуже добре. Ну та й бюджетне. Так що робіть, не пожалкуєте. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Здоров'я вам, до зустрічі!